Друзі, ви на каналі Т С Н U A. Крайні події, тенденції Луганщини обговорюємо з головою Луганської обласної військової адміністрації Сергієм Гайдаєм. Пане Сергію, рада вас вітати. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
В інтерв'ю до річниці повномасштабної війни Росії в Україні глава ГУРМу Кирило Буданов сказав про те, що великий наступ росіян уже триває, проте він такої якості і масштабів, що помітити його складно. Водночас пам'ятаємо, що у Шойгу є завдання вийти на адмінкордони Донеччини і Луганщини до тридцять першого березня. От якщо екстраполювати все це на контекст Сходу України, яку тенденцію в діях ворога ви помічаєте, ну, скажімо, крайні два тижні, і чи можемо говорити про те, що ситуація справді кардинально загострилась?
Е, я вже не знаю, е, що може е, уособлювати в собі термін «кардинально загострились» після всього того, що Луганщина пережила насправді. Але можу сказати, що м, за останні декілька тижнів е, ми вже бачимо, що дійсно той резерв, який вони набрали, новомобілізовані, так, так би мовити, з Росії, вони пройшли вже підготовку двомісячну. Вже навіть два-три тижні пройшло на їх логістику, на перекидання в Луганську область, і в нас дійсно збільшилась кількість військових російсько-окупаційних військ. Плюс ми бачимо збільшення військової техніки важкої, танків і, зокрема, нових сучасних російських танків Т дев'яносто, тому що наші захисники е, успішно їх спалюють. І ми бачимо, що це нові дійсно танки. Е, і за останній час е, ми побачили суттєве збільшення і наступів на різних напрямках, і в напрямку Білогорівки, і в напрямку Кремінна-Ліман, і в напрямку Сватово-Куп'янськ, та збільшення обстрілів наших населених пунктів важкою артилерією. Це і сто п'ятдесят другий калібр, це і ер зе ес о різні, і навіть використання там іноді шахедів, для чого, я не розумію, бо в нас немає ніякої такої інфраструктури важної, важливої, та іноді обстрілюють наші от населені пункти на лінії фронту з ракетами ес триста.
Угу. Угу. Ви сказали про те, що цей новий контингент вже підготували, завели в Луганщину. Про яку кількість загалом, загалом може йтися і з кого складається цей контингент? Це от так звані чмобіки, як ми їх звикли називати.
А, ну, дивіться, про кількість точно зараз не можу говорити, але в будь-якому випадку їх багато, їх там а, десятки тисяч є, а, тримають їх на відстані. Ми, знаєте, не говоримо про них там чмобіки, тому що а, ми відносимось до ворога, яким би він не був, все ж таки максимально серйозно, і це надає можливість нашим силам оборони максимально потужно їх і нищити, тому що як тільки ти зневажливо до ворога відносишся, то це перший крок до поразки насправді.
Мгм.
Хоча от ті перші свіжо новомобілізовані, вони виглядали як чмобіки, ну от це реально. А ті, які пройшли підготовку двомісячну, ну вони хоча б щось знають. Хоча це все одно не кадрові військові. Вони в наших умовах бойових дій ніколи не були. Та підготовка, яку вони проходили, так, вона чому, чомусь їх там навчила, але е, такого, знаєте, все ж таки, ну, порівняння між кадровим військовим і якщо цих поставити, то єдине, чим вони е, дійсно для нас складають небезпеку, це е, кількістю. От їх просто реально е, дуже багато.
Мгм.
Що стосується взагалі <clears throat> тих підрозділів, які воюють на Луганщині, то е, зараз ми констатуємо, що все ж таки підсилюють іноді на певних напрямках е, кадровими військовими підрозділами. В основному це або е, морська піхота, або е, десантники е, російські.
Мгм.
Ну от якщо їм треба десь е, спробувати продавити нашу оборону, то вони от запускають, вони діють все ж таки більш професійно, часто змінюють тактику, і малими групами йдуть, і з різних боків йдуть, і з підтримки йдуть, за підтримки військової важкої техніки. Ну, тобто тактику намагаються змінювати, вчаться потроху, але успіху вони на даний момент не мають.
Мгм. Ви говорите про те, що піший наступ вони підкріплюють танковою технікою, артилерією, так, зараз почали застосовувати шахеди. А загалом, чим можемо пояснити таку тенденцію до зміни тактики? І загалом, чи можна про це говорити?
Я думаю, що все ж таки це, це деякі певні офіцери, які мають бойовий досвід, то от вони намагаються отримати якийсь успіх на своїх ділянках. Тому що взагалі стратегія вищого військового керівництва російської, воно не змінює тактику свою. Ну давайте подивимось, чи змінюється тактика на тому самому Бахмуті. Ні. Просто тілами продавлюють нашу оборону.
Просто величезною кількістю обстрілів знищують просто е, якісь захисні споруди чи місця розташування наших е, військових, чи навіть теоретично от будівлі, де в теорії можуть там знаходитись е, наші захисники, їх просто розбивають вщент, щоб не було, як то кажуть, за що зачепитись.
Мгм.
Е, тому стратегічні от, е, ну, плани їх, там, стратегія е, великого командування військового, вона не змінюється. Але е, тут в нас же на території іноді деякі е, російські офіцери намагаються тактику змінювати. Але це не масово, це, от ми бачимо, це штучно. Це десь на якому напрямку десь спробували, ну, е, вигрібли від наших захисників і відтягнулись назад. Потім, е, після там якоїсь чи ротації, чи може замінюють їх підрозділи, ми бачимо, знову йдуть просто в лобову, і тактика, ну, така сама жуківська.
Мгм. Пане Сергію, от давно вже точиться про те, що росіяни е, хочуть вибити З С У із Куп'янська, говорять про те, що він невдовзі може стати гарячою ділянкою фронту. Е, зараз вони проводять артилерійську підготовку, ледь не щодня б'ють по місту. От ви вбачаєте якусь загрозу прориву саме в цьому напрямку?
А, ну, дивіться, це війна, все може бути, а, враховуючи те, яка кількість е, військових дійсно мобілізована з боку Росії, яка кількість техніки підтягнута. Але е, я регулярно просто буваю по, е, от там в нас на Луганщині, я спілкуюсь з усіма підрозділами, які боронять і Білогорівку, і Кремінський напрямок, і Сватівський напрямок.
Мгм.
Е, повірте мені, всі е, підрозділи, які там знаходяться, всі високо вмотивовані, ніхто не планує кудись відходити. Все, що потрібно тим підрозділам, ми намагаємось швидко їм передавати. От приїхали, віддали то, те, що вони просили, записали те, що їм потрібно, і поїхали збирати знову. І це <clears throat> не на місяці розтягується, а буквально на дні, щоб ми кожного тижня їм привозили все необхідне. Ну і можу сказати, давайте так, приклад наведу. Якщо ми рік тому протримали е, Луганську область, ну ту частину, там, де була активна фаза бойових дій, без західної зброї, без там е, мардерів, Бредлі, без хаймерсів, без е, якихось самоходних установок таких зенитних, о, артилерійських, таких як там Краби, Цезарі чи ще якісь. Якщо ми протримались чотири з половиною місяця, е, знищили більше десяти тисяч тільки на Рубіжансько-Сєвєродонецькому напрямку е, окупантів, то повірте мені, що не буде в них успіху якогось миттєвого на напрямку Сватово-Куп'янськ. А якщо е, наші підрозділи, ну навіть не якщо, а коли, коли вже отримують важке озброєння наступального характеру, то ми можемо ще й контрнаступальну операцію здійснити.
Мгм. Пане Сергію, про які терміни загалом контрнаступу може йтися і які приклади зброї конкретні необхідні, якщо ви, звичайно, можете це озвучувати?
Про, про приклади зброї можу казати, тому що це публічна інформація, це різні САУ, і краби, і Цезарі, і панцерхаузи, і е, Дани, е, і Сюзанни.
Мгм.
От все, що е, стріляє на сорок плюс кілометрів, і, і топори три сімки, от все, що стріляє на сорок плюс, особливо снарядами, е, так, так званими розумними, от як на кшталт Екскалібур, які високоточні, які програмуються. А, плюс е, броньовані автомобілі е, і бронемашини, такі як там М сто тринадцять, Бредлі, ті самі Мардери е, і інші. Ну і е, танки, звичайно. Це модернізовані в Чехії Т сімдесят два, ну і західні взірці, які, е, дай Бог, щоб вони були в нас найближчим часом. Що стосується термінів, то про терміни нехай лучше розповідає Генштаб, наше командування, тому що вони планують операції. І як ми бачили, до прикладу, там по нашим сусідям в Харківській області, чудово планують і чудово реалізують їх. Тому, знаєте, для нас важливо саме ну, кінцевий етап. Нехай ця операція пройде не через тиждень, не через два, а через півтора місяця. Але якщо врешті-решт вона закінчиться певним нашим просуванням, деокупацією великої території, то нехай краще це буде трохи повільніше, трохи довше, але з ну, коефіцієнтом корисної дії максимальним.
Мгм. Пане Сергію, ну от росіяни кидають такими штабелями, пачками е, своїх воїнів е, на схід. Е, раніше Генштаб Зе Ес У повідомляв, що на тимчасово окупованих територіях Запори-, Зап-, Запорізької області росіяни спалюють трупи своїх бійців, е, і місцеві жалілися на ось такий виражений трупний сморід. Е, що вам відомо, е, про аналогічні ситуації на Луганщині? Чи існує загалом такий феномен, скажімо так?
Ой, ну нас це зовсім не дивує, тому що під час спеки літньої е, в дві тисячі двадцять другому році, коли їх нищили кожного дня дійсно там сотнями, то настільки е, було навкруги багато трупів е, отих е, російських е, бойовиків, Що люди потім, вони ж розбили всю інфраструктуру критично, люди потім, коли е, розконсервували свердловини для того, щоб воду отримати питну, то вони дуже-дуже серйозно хворіли. Бо ці всі от е, трупи, які розкладались, ті частини потрапляли в землю, потім в воду, і це, ну, просто викликало дуже багато захворювань. Що стосується зараз, можу просто один факт вам сказати. В Новопскові зараз будують крематорій. Оце говорить про дві речі. Перше, ну, про кількість в них втрат, тому що якщо б не було величезної кількості трупів, то для чого їм той крематорій знадобився? А по-друге, доставлення саме до е, от того м'яса гарматного, це навіть солдатами не можна назвати, бо їх використовують саме як гарматне м'ясо. Їх понабирали невідомо звідки, відправили, і їх навіть не планують віддавати додому всіх. Просто будуть спалювати от в крематорії. Це е, дві мети вони таким чином переслідують. Перша – це не виплачувати ті кошти, бо нема тіла, немає е, за що виплачувати е, кошти за загиблого. Друге – це щоб не створювати ну, ще більшу соціальну напругу в областях, там, в різних регіонах Російської Федерації, тому що, ну, все ж таки ми е, стрімко наближаємо ту цифру майже двісті тисяч загиблих росіян.
Мгм. Пане Сергію, хочу поговорити з вами трошки про настрої місцевого населення і загалом, яка от ситуація. Е, у багатьох населених пунктах після того, як росіяни відходили, ну, люди розповідали просто жахливі історії про понівечення життя. Всі ми бачили ті, е, поховання мирних жителів, е, так? Е, чи відомо вам от щось про ситуацію на окупованій, на окупованій частині Луганщини в цьому контексті?
На жаль, нічим Луганська область не буде відрізнятись від інших областей України. Росіяни всюди однакові, і військові злочини вони роблять всюди однакові. Просто області різні і люди різні. Ми поки що не деокупували достатню кількість територій для того, щоб зафіксувати ці злочини, але, на жаль, я впевнений, що ми це побачимо. Більш того, та інформація, яка до нас доходить про знущання е, над людьми, над цивільними, про те, як забирають кудись в Луганськ людей, а потім дехто не повертається назад і зникає назавжди, про е, утворені катівні в районі Старобільська, поки що в районі Старобільська, це те, що ми знаємо, і люди, які виходили звідти, вони, ну, були зовсім іншими людьми.
Мгм.
Я маю на увазі, що їх ламали е, просто психічно, а не тільки от, ну, внаслідок фізичних тортур психіка була порушена. І навіть іноді просто люди казали, що вони навіть не сподівались і не усвідомлювали, наскільки, ну, що витримує взагалі людський організм. Ну, тобто ми можемо тільки уявляти, які тортури до них застосовували, на жаль. А далі вже побачимо.
Мгм. Коли ви загалом дізнаєтеся про ось такі історії, у вас є змога якось централізовано, можливо, допомагати цим людям? Ну, тобто, е, сприяти їхньому відновленню фізичному, морального стану?
На жаль, на окупованій території Луганської області немає, тому що доступу нема.
Мгм.
Туди відправити будь-яку там міжнародну організацію чи якихось, я не знаю, представників наших організацій захисту людей. Немає такої можливості абсолютно. Російські окупанти нікого не допускають, ні, нікуди не пускають, перевірок ніяких не зробити. А все, що стосується е, тих жителів Луганської області, які вимушено виїхали е, від своїх домівок, там, будівель, і вони знаходяться на території України в різних областях е, нашої країни, то в нас в кожній області є гуманітарні штаби, в нас є чат-бот, ми допомагаємо всім, хто звертається. В деяких гуманітарних штабах є навіть психологічна допомога, тобто міжнародні партнери надають нам фахівців, які безкоштовно надають психологічну допомогу. І, в принципі, будь-яка людина, житель Луганської області, яка виїхала, вона може звернутися в своїй області, де вона знаходиться тимчасово, звернутися до гуманітарного штабу, задати питання чи попросити про певну допомогу. Це не тільки про гуманітарну, там, продуктові набори чи ще якісь, навіть психологічну підтримку, і ми це обов'язково зробимо і допоможемо.
Пане Сергію, не можу вас не запитати ось таку річ. Е, Нещодавно до річниці російської війни в Україні, е, вийшов фільм Дмитра Кова-, Комарова «Рік», і ось там була історія про п'ятирічного хлопчика і його брата з Рубіжного. Менший представився Петровичем. Я знаю, що ви розповідали про це у власній сторінці Фейсбук, але б хотілося все-таки почути наживо. Загалом, за яких обставин знайшли, е, хлопчика, в якому він стані був, де батьки, е, як розгортається зараз все це?
Історія З щасливим кінцем, але страшна історія. І могла бути ще страшнішою. Справа в тому, що цих дітей знайшли бійці Національної гвардії, які на той час якраз боронили місто Рубіжне, тримали там оборону, і вони потім зв'язались з нами, ну одразу зв'язались, їх передали в лікарню, ми почали з'ясовувати, де їх батьки. От мама зникла в Рубіжному, а батьку ми знайшли в Полтаві. І, в принципі, з дітьми все нормально, ми передали батьку. Їх стан фізичний був нормальний, вони там не стали, ну, десь не піддавались тортурам, жертвою якихось там знущань не, не стали. А потім через деякий час на блокпост вийшла жінка. І якраз вона розповіла, що в неї зникли діти. І нацгвардійці згадали за цих дітей. Ми, в принципі, ну, і ми її забрали, з дітьми сконтактували, все нормально. Зараз ця родина проживає в одній з західних областей України. Але єдине те, що вона розповідала про ті тортури, які були застосовані і до неї, і до тих жінок, яких там тримали в заручниках. І, в принципі, ну, це просто страшні речі. А, уявіть собі, що настільки страшні, що коли один з якихось там а, солдат чи офіцерів, а, саме окупантів, не витримав це дивитись і зробив зауваження там головному кату, то е, його просто вбили одразу на очах у всіх. Ну, тому е, історія, я думаю, що буде мати ще продовження, тому що ми знаємо з її слів е, от е, ці страшні речі. Але що там відбувалось далі і до цього, е, ми не знаємо і, ну, будемо дізнаватись тільки, я так вважаю, що після вже деокупації. А з цією родиною все нормально, вони е, в, в мирній області проживають, ну, відносно, наскільки зараз в Україні можна мирно проживати в, під, під час тих там ракетних ударів чи атак шахідів.
Я дуже рада це чути від вас, але от хотіла е, певні уточнення. Ці два хлопчики, вони рідні брати?
Ні, вони з, від різних чоловіків в неї, цієї жінки.
Ні? Угу. Добре, давайте ми з вами повернемося трошки е, до е, ще кілька питань буквально. От на Луганщині Росія узаконила обіг зброї. Згідно з їхнім так званим новим законодавством, жителям окупованих територій дозволили до двадцять шостого року зберігати, носити і використовувати зброю та набої до неї на підставі відповідних дозволів. Як ви загалом можете прокоментувати цю новину і, зокрема, з чим доведеться зіткнутися в цьому контексті, коли території будуть звільнені?
Ну, з чим доведеться зіткнутися з тим, що поліція буде мати ще більше роботи для того, щоб цю зброю потім повилучати, якщо вона неофіційно зареєстрована, якщо це бойова зброя, а не мисливська. Ну і з збільшенням кількості і складності криміногенної ситуації в регіоні. Хоча, по великому рахунку, знаєте, в принципі, і чоловіків, от якщо в відсотках порахувати, там, напевно, і чоловіків то не дуже залишиться багато, бо всіх, кого можливо, вони всіх там вже зловили, зареєстрували в військкоматі і відправили на фронт. Тож багато з них вже загинуло, а багато мають такі поранення, які пов'язані з ампутацією кінцівок, і вони вже точно не будуть становити якусь там загрозу для великого загалу людей. А що стосується, чому саме це відбувається, ну тому що вони розуміють, що не так в них все добре, як вони розповідають по телевізору. Якщо б е, все було так, як говорять пропагандисти, то, ну, по великому рахунку, Київ за три дні, е, окупація всіх там регіонів, розділ України і так далі, і тому подібне. Насправді маємо, що маємо на сьогоднішній день. Навіть е, невеличку частину Луганської області, але вони так і не можуть захопити, окупувати, і досі тривають на другому році війни повномасштабної з Росією. Е, вони і досі е, б'ються, розбиваються об е, от частину Луганщини, яка дійсно там всі наші захисники. Я о, обособлюю просто сили оборони, тому що там і прикордонники, і поліція, Нацгвардія, Збройні сили України, абсолютно різні е, підрозділи е, боронять Україну саме на території Луганщини. Ну і те, що вони там роздають вже кому, е, кому хочуть зброю, це, це говорить про те, що справи в них не дуже гарно йдуть.
Ну, слухайте, за великим рахунком це буде означати, що от коли Україна поверне ці території після стількох років в окупації, то ми отримуємо е, озброєних людей, отримуємо людей з паспортами Росії. Як загалом тоді відбуватиметься наново інтеграція? Чи можемо ми щось прогнозувати, чи якось коментувати це?
Реінтеграція в будь-якому випадку відбудеться. Єдине, що це, ну, дійсно на це треба буде витратити багато часу. Це не за рік буде і не за два.
Мгм.
Але е, при певних умовах е, все має відбутись нормально. Ну, дивіться, е, моє бачення суб'єктивне як керівника області на сьогоднішній день, е, я розумію, що Перше, ну якщо змогли росіяни своєю брехливою пропагандою забити мізки людям, то ми, в принципі, зможемо як мінімум достукатись і нормально, е, е, і нормально реінтегрувати хоча б дітей, як мінімум. Нам треба зробити декілька кроків обов'язково. Це повністю перекрити е, надходження е, сигналу російського телебачення і радіомовлення от з боку Росії, всю пропаганду перекрити, щоб вона мізки людям не забивала. Е, натомість е, підсилювати наш власний український е, контент на території е, деокупованих е, луганських міст і сіл, селищ, навіть тих, які там з чотирнадцятого року були окуповані, і нам треба буде проводити асиміляцію. Тобто, крім того, що будуть там розташовані певні підрозділи Національної гвардії, Нацполіції, патрульна поліція, військові бригади, які приїдуть туди з родинами, давати мотивацію для цього їм, плюс розробити державні програми, які зможуть мотивувати лікарів, вчителів, вихователів з різних куточків України. Це не тільки там, от давайте всіх там з Львівщини привеземо. Ні, з різних куточків України. Нехай це буде Кіровоградська, Полтавська, Рівненська, Закарпатська, Франківська, Тернопільська, з різних областей України, нехай вони приїжджають, вмотивовані, привозять так само свої родини. І от коли діти почнуть спілкуватись в дитячих садочках, в школах, в вишах різних, то, в принципі, це і буде якраз от е, тими кроками асиміляції, які призведуть до того, що там люди почнуть е, ідентифікувати себе як українці, а не як недоросіяни. А чому я так говорю недоросіяни? Тому що навіть зараз, коли видають паспорти російські на тимчасово окупованій Луганщині, то люди з тими паспортами не мають всіх тих можливостей, якими, які мають росіяни, які народились в Росії. Деякі люди, які хотіли би отримати російський паспорт, навіть виїжджали в Росію і там отримувати, для того, щоб він не відрізнявся за серією там, чи за категоріями від бланків, які видаються на тимчасово окупованій Луганщині. Тому що люди, коли переїжджають з тими паспортами десь в Росію, то вони там чи іпотеку не можуть оформити, чи ще якісь послуги отримати. Бо от вони недоросіяни. До речі, і ставлення до цих людей з боку росіян так само. Їх ніхто не вважає росіянами, ніхто з ними не спілкується на рівних. Все відбувається, ну, як завжди, ставлення до них зневажливе.